Так, доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Перед початком засідання нашої позачергової 45-ї сесії прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Дякую. Прошу сідати. На 45-ту позачергову сесію 8-го скликання Городоцької сільської ради із 21 депутата прибуло 14. 7 депутатів відсутні з поважних причин. Відповідно до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, наша сесія є правоможною, та як в ній бере участь більше половини складу депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? 45-та почергова сесія 8-го скликання Городоцької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, лічильну комісію прошу зайняти робочі місця.
Шановні депутати, вам на руки роздані пропозиції щодо порядку денного роботи сесії. Є пропозиція порядок денний сесії прийняти за основу. Будуть інші пропозиції? Тоді хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Якщо змін та доповнень до порядку денного немає, тоді є пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Теж немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Городоцької сільської територіальної громади за 2024 рік доповідає начальник фінансового відділу Ірина Ілюк.
Ми з вами детально розглянули звіт про виконання на комісії, на засіданні комісії, тому пропонуємо затвердити звіт про виконання бюджету Городоцької сільської територіальної громади за 2024 рік по загальному фонду бюджету по доходах у сумі 276 мільйонів 976 тисяч 503 гривні 36 копійок. По видатках 201 мільйон 922 тисячі 829 гривень 77 копійок. З перевищенням доходів над видатками в сумі 75 мільйонів 53 тисячі 673 гривні 59 копійок. По спеціальному фонду бюджету по доходах 12 мільйонів 922 тисячі 88 гривень 68 копійок. По видатках 82 мільйони 642 тисячі 917 гривень 89 копійок. З перевищенням видатків над доходами 69 мільйонів 720 тисяч 829 гривень 21 копійка.
Є інші пропозиції? Тоді є пропозиція затвердити звіт про виконання бюджету Городоцької сільської ради за 2024 рік з вказаними сумами з різних фондів. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання порядку денного про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти та співпрацю між громадами за 2024 рік. Доповідач той самий Ірина Володимирівна Ілюк.
На виконання пункту 43 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтею 101 Бюджетного кодексу України, пропонується затвердити договори про міжбюджетні трансферти та договори про співпрацю між громадами, укладені у 2024 році сільським головою від імені Городоцької сільської ради на виконання рішень Городоцької сільської ради про бюджет Городоцької сільської територіальної громади на 24 рік з внесеними змінами згідно з додатком. Тобто 120 договорів про міжбюджетні трансферти та 13 договорів про співпрацю між громадами.
Якщо немає змін та доповнень, тоді прошу проголосувати, хто за те, щоб затвердити договори про міжбюджетні трансферти за 2024 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Ірина Володимирівна Індюк.
Пропонується збільшити доходну частину нашого бюджету на 2 мільйона 377 тисяч 200 гривень, видаткову частину на 23 мільйони 668 тисяч 551 гривня 95 копійок з врахуванням додаткового виділення коштів військовій частині 0693 300 тисяч, Юнаківській громаді Сумського району Сумської області мільйон гривень і ОК «Захід» 78 тисяч гривень.
Нема заперечень? Тоді є пропозиція дане рішення прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, Ірина Володимирівна.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 1877 про внесення змін до договору оренди нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв на території Городоцької сільської ради. Доповідає головний спеціаліст землевпорядник Алла Дмитрівна Лакусто.
Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення комісії і внести в частині договору термін, прописавши його з 13 січня 2025 року по 12 січня 2032 року.
Будуть питання, пропозиції? Тоді є пропозиція внести зміни до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 1877. Запропонований проект рішення. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Алла Дмитрівна.
Прошу депутатів, ще одне питання. До мене було звернення жителів урочища Запоріжжя. Не Запоріжжя, а Загубівська. Каже, там є законне будівництво багатоповерхових будинків. Я прошу туди надіслати комісію земельну.
Це в селі Обарів? Населений пункт Обарів?
Обарів, да.
Тетяна Миколаївна, щось відомо про даний факт?
На Загубицької. По трасі на Вічну.
Леонід Петрович, ну має бути письмове звернення.
Я йому сказав,
Для того, щоб створити комісію для виїзду на місце, треба письмове звернення чи на ваше ім'я, чи зразу на моє. І ми тоді.
Не сторонки поки. Хай пишуть, буде письмове звернення.
Індивідуальний житловий будинок може бути три поверхи. Індивідуальний житловий.
Ну, хай пишуть звернення.
Да, нехай напишуть звернення, вказують проблему, яка виникла, комісія виїде, розбереться у всіх обставинах.
Перша полоса. Перша полоса. Право, право.
Леонід Петрович, от письмове звернення.
Ні, ні, на трасу. На першу полоса. Хай пишуть заяву.
Письмове звернення на сільську раду, тоді виїде комісія, з'ясує всі обставини і дасть оцінку законності будівництва. Будуть ще питання?
Є. Там оці концерни, що взяли культуру, вони там роблять дорогу на сторону, і там їх дорога вниз. Хай би вони доробили ті 2 метри, то вони там оставляють на сільської ради. З траси.
А це нове будівництво на виїзді з Городка?
Вони без траси вони там будуть заїжджати.
А вони собі окремий виїзд роблять.
Так. Я бачу, 2 метри оставили, якби вони вже зробили.
Вони свою територію.
Ну, це глянеш там.
Добре, я переговорю, я з власником знайомий.
Да. Перше, а друге.
А що там будується?
Ну, за попередніми даними, автосервіс.
Автосервіс, сервіс.
А гроші може повертати, там були борги з Швейцарії, там оце все.
Швейцарія поки що ні.
Швейцарія стягнули судовим рішенням 580 38 тисяч судовим рішенням.
Ага.
Вони зараз його оскаржують. Вони зараз його оскаржують в апеляції, так.
Ми подали їх в суд, через суд хочемо стягнути, а вони подали апеляцію.
Да, ми стягуємо, якраз ми стягуємо. Вже рішення є.
Ну і ще таке, оце нічне освітлення, воно там виключається, це із-за того, що комендантська година чи да?
Комендантська година.
Бо там питали, чи воно так буде постійно.
Ні. Тільки відміниться комендантська година, ми переключимо. Ми вставили, там стояли в нас на всіх вуличному освітленні датчики світла, вставили датчики часу. З 12 до 5, коли заборонено пересуватися, то воно виключається. Будуть ще питання? Тоді дякую всім за плідну оперативну роботу, як ніколи. І 45-ту позачергову сесію 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.